Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
9 березня у селищі Печеніжин Коломийського району громада зібралася разом, щоб вшанувати 211-ту річницю з дня народження великого сина України Тараса Григоровича Шевченка. Ця дата є символом національної гідності та незламної віри у свободу. Сьогодні ми згадуємо його незабутні твори, які стали основою духовної сили нашого народу. Захід розпочався з панахиди.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні.
І нині, і повсякчас, і на віки віки вічні.
Амінь.
Свята Тройце, помилуй.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго.
Чисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий завітай.
Під час цієї урочистої події було виконано багато композицій, які відображають дух Шевченкової спадщини. Пісня «Плавай, плавай, лебедоньку» у виконанні ансамблю «Коралі», керівник Антоніна Потужня.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору.
Голова Печеніжинської селищної ради Ігор Васильович Довірак зазначив важливість об'єднання громади та вшанування Великого Кобзаря.
Ми намагаємося в такий спосіб довести до відома наших мешканців і не тільки нашого селища Печеніжин, а й околишніх сіл важливість цієї дати. Тому що Кобзар для української нації – це є особистість, яка об'єднує, особистість, яка надихає, особистість, яка заставляє здійснювати героїзм українському народу.
У виконанні квартету «Баркаролла» пісня «Вітре буйний».
Вітер буйний, вітер буйний, ти з Морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.
«Вітер з гаєм розмовляє» виконує ансамбль бандуристів Печеніжинської музичної школи, викладач Оксана Атаманюк.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибалоньки, на світі немає.
Тарас Шевченко завжди був символом національної єдності, і сьогодні ми ще раз це підтверджуємо, згадуючи його пророчі слова «Тихо плаче Україна», декламує Анастасія Ріжко.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, SlavaUkraini! Без золота, без каменю і без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Це не лише подія, яка об'єднує нас, але й нагадування про велич Шевченкової спадщини, яка надихає нас на боротьбу за майбутнє нашої батьківщини. Ми, як громада, повинні зберігати пам'ять про його внесок та працювати разом заради процвітання України. Дякуємо всім учасникам та присутнім за цю хвилину єдності і шани до Великого Кобзаря.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Софія Михайлюк, Тарас Лазарук спеціально для телепрограми «Kontakt».